Друзі, усім привіт! Вийшла на вулицю попрацювати. Те, що не доробила, зараз швиденько з вами доробимо. Вітер страшний, небо затягнуло, все почорніло, таке відчуття, нібито сніжок піде. І треба деякі роботи позакінчувати. На городі хочу поприбирати бадилля з помідорів, щоб город був уже чистенький. Щоб по весні не бігати, не хвилювати, що треба швидко все попідхвачувати вилами, а воно ще все за зиму поприплескується і дуже важко потім відривати. Вітер, я навіть камеру не можу втримати. По весні так, щоб тракторець заїхав, зорав, і все в нас було в порядку. Вітер страшний, друзі, сьогодні. Так, ну давайте, подивіться, яке небо. Зверніть увагу, скільки цибулі повилазило. Що весна, на салати що хочеш. Там капуста, там перець підв'явший, а тут Масюля. Ку-ку. <laughs> Так що зараз нарвемо та зробимо салат з майонезом, огурець і цибулька. <laughs> Так, мої хороші, зараз ще трішки закінчимо. От. А потім поприбираємо оцей перець солодкий, болгарський, але не ратунда, так як я хотіла. Бо матуся, ви пам'ятаєте, пішла до центру по своїх справах, а я в неї взяла не ту розсаду. Розсаду я хотіла ратунду, це перець круглий з товстими стіночками, але дуже пізно достигає. А я взяла довгий з тоненькими стіночками, не той, що я полюбляю. Так що в цьому році я залишилася без ратунди. Ну нічого, на слідущий рік посадимо трішки ратундочки.
Тільки мой така дівчинка.
Бігом, бігом. Давай, бери мило, помагай мені. Помагай мені. Не хоче помагати. Так. Зараз покажу, як полуниця Мрія прийнялася. В цьому році я ще підкупила полуничку собі. Називається Мрія. Вона трішечки така видовжена. Вона не дуже така чорна, насиченого кольору, така світленька. Ну, це я дивилась в інтернеті, а там хто його зна, подивимося, яку жіночка мені продала, бо корінці були старуваті, але саджанці все одно добре прийнялися. І одна полуничка, та, що Світланочка мені жоржинку подарувала, а в неї полуниця там попалася один кущик, да, Масюлечка? І чоловіку один корінець жоржини я віддала, а там взагалі дуже багато було саджанців полуниці, так що чоловіку ще перепаде. Масюль, ну я не можу тебе на ручки взяти. Ото гладися там от гілочку і гладься. <laughs> Винюхуй, що в них за звичка все винюхувати, сліди залишати після себе, щоб <laughs> вітер який. Ось полуничка, оце в ямочках. О, такі добрі ямочки. Сіно, яким ми мульчували полуницю, осіло. Так що на слідущий рік тут добрі кущики розростуться. Да? Не треба до мене на ручки, не потрібно. Он, охороняй полуницю.
Друзі, поки ми тут, відразу обріжемо наші фундучки. Фундучки у мене вже підрощі. Я вже коли маленькі саджанці були, вибирала самі міцні, прямостоячі, такі стійкі, товстенькі пагони. Головне, щоб вони рівненькими були. А зараз ті пагони, які ми з вами вибрали, вже стали товстенькими і вибирати вже тут нічого. Їх залишаємо, а всю дрібноту, всю порость прибираємо. Зверніть увагу, що цей кущик я зробила в 3 стовбура. Залишу ще один, четвертий, і нехай цей кущик розростається в 4 стовбури. Ось оцей ось залишу, а ці всі приберу. Мася. Ти же ще Мася. Бокові гілочки також підріжу. Підріжу десь на таку висоту. Для чого це роблю? Щоб коли горішки сипалися, дуже зручно було підходити і збирати біля куща.
Хоче нічого робити, тільки гратися. Так, це у нас салат. Салат чи висипався, чи ні? Ну, а висипався. Салату наїлася. Салат уже повилазив, друзі. На вулиці тепло. І кажеш, киця. Ой, скільки салатик. У нас ще й салат буде. Повилазив салатик. Це був салат «Сніжиночка». Коли я купувала, на пакетику було написано низькорослий салат «Сніжинка». І такі були симпатичні кочечки. Але спочатку він не був таким низьким, а потім, коли десь в кінці літа, він різко пішов в рост, мабуть, закладувати насіння. І виріс десь 1,5 метра. Я почекала, поки насіння висипеться, і зараз покажу, який уже салатик проріс. Якщо буде так тепло і дощики, то ще й до цибулі салат зберемо. Отакий салатик, кучечка, да, Масюль? Ти салатик чи не салатик? Тікай. Черв'ячок і кругом салатик повиходив. Да, Масюль? <laughs> Мішає, мішає, не допомагає, а мішає.
А ось дивіться, яка кочечка салату проросло. І ось також сипанулося насіння. Ох, і салатик свіженький. Друзі, не тільки у татка по всьому городу фундучки попроростали. Я дивлюсь, у мене під кущиками також декілька фундуків проросло. А ще на городі татко приносив тирсу з курячим послідом свого городу і заніс своїх фундучків. Та таку жменю фундуків висипав разом з тирсою, що вони всі проросли. Хочу ще посадити біля сітки рабиці. Ще молодий кущ фундука, а під ним, мабуть, загубилося два горішка. Ось його центральний кущ, а ось іще один фундучок і ще один. Два саджанця молодих викопати і пересадити. Терміново. <laughs> Так, а тут? А тут ось центральний кущик, а від нього, ну не від нього, це горішок упав. Бо фундук поросль не пускає попід землею, тільки навколо куща поросль виростає, як на калині. Тому це просто горішок упав. Зараз спробуємо викопати ці два саджанця. Так, головне, корінець не обломить. Ой, друзі, дивіться, які добрі два саджанця. Фундучка, коріння яке величезне і довгеньке-довгеньке. Такі от. Зараз посадимо їх. Я думаю, вони приймуться, бо вже прохолодно, спекоти немає, дощики весь час ідуть. І я хочу, тут у мене рядочок із фундука, а ми отут попід сіткою рабицю ще посадимо. Так, глибоченьку ямочку робимо. І садимо. Так, ось десь. Це зараз пролью водичкою, щоб земелька там. Хоча тут можна і не поливати, земля сира.
Нічого страшного, що трішки заглиблю. На стовбурі наростають додаткові корінці. Фундучок можна трошки заглибити. Все отак ось йому ямку, щоб дощик як ішов тут. Так, давайте цю кукурузку зараз ми виложимо. Тут ось ще фундучок. О, я тут та паличку поставлю. Цей стовбур весь хворий. Впродовж цього стовбура полопане, ось раночки відкриваються. Звісно, що такий стовбур я приберу і інший залишу. Ой, який перчик, вогник, а тут нема. Це приберемо, щоб був порядочок. Капустку треба зрізати на салат. Так, оцю гілочку залишимо, друзі. Ось дві. І ось оцю ось залиш. А, вона відломилась. Тоді давайте ось оцю ось залишимо. Так, і ось оцю. А оцю приберемо. Оп.
Так, це криво тоненько прибере. Так, тут яку ми ще можемо залишити. Оці дві я залишу. Ось оцю приберу. Вона й сама відломилась. Це близько до стовбура також прибираю. Оце також дуже близько прибираємо. Ось оці теж дві близько. Так, нехай поки що. А, вони тут вимерзли, треба залишити. Тут як новенькі будуть лізти, ми з вами ще залишимо, бо це не годиться. Так, ну і ось оцю, мабуть, треба прибрати. Вона дуже близько. Рівненько, рівненько посадила, недалеко один від одного, щоб вони так густенько росли. Нічого я не додаю. У нас земля добра, воно і так приживеться гарно. Так, нічим не будемо накривати. Подивимося, як воно. Отак. Отак. Знайшла ще один саджанець. Зараз ми його копанемо. Отак. Отакий ось добротний саджанець. Оце горішок упав і він сам проріс. Ще один маленький, третій Оці всі тоненькі гілочки ми приберемо. А все, що по весні зайве буде, секатором обріжемо. Все. Нехай тут і маленький. Так, рівненько, щоб буде напроти одного. Так, от ось буде дуже-дуже рівно. І черв'ячків сюди загорнемо. Так, плодонось, добренько рости, приживайся. І давай нам горішки. Смачні, корисні. Будемо пригощати людей. Отак. Так, і зараз сходимо ще на городі, подивимося. І ще декілька саджанців потрібно фундуку. Отак. Друзі, десь на городі татко висипав тирсу і загубив декілька горішків фундука. І проросли гарні саджанці, їх там було десь 23 штуки, я рахувала. Але матуся, коли збирала помідори, їх потоптала і трішки залишилося. Так, а це ж тут? Ні. Але вже темніє, я не можу знайти. Обдивилася все, не можу знайти. Зараз уже поночі. Це просто, що камера висвітлює, а так уже дуже погано видно. Я в слідуючий раз разом з вами прийду, все обдивлюся, знайдемо ті горішки, якщо, звичайно, матусенька їх не прибрала разом з бадиллям. Або татко не затоптав, бо таточко вже починає курячий послід, ну, навоз, можна так сказати, курячий послід привозить на город і будемо розкидати, підживлювати трішки город наш. І ми тоді з вами, якщо знайдемо, викопаємо і обов'язково досадимо. Он, дивіться, раз ми посадили, два і три. І отут ще треба до парканчика хоча б два штучки. Ну і буде гарно вже по периметру всього садочку і всього паркану будуть рости фундучки. Ну і нехай ростуть. От, так що зараз я вже не знайду, де вони, ті маленькі саджанці. Їх там було десь 23 штучки, а потім я порахувала, вже 11 залишилося. Можливо, вони й пропали, ну не може такого бути. Фундуки просто так самі не пропадуть. Ой, як добренько обрізали з вами фундучки. Я позалишала більше, ніж 3 ствола, так як я полюбляю. Чомусь в цьому році мені захотілося і 5 залишити, де-не-де і 6. І ще додатково маленькі рівненькі пагони із порослі вибрала, залишила. Вони дуже швидко догонять оці вже товсті стовбури. І буде в 5-6 стволів. Тоді подивимося, які в нас кущики будуть. Бо якщо дуже багато, вони розлягаються і тоді багато місця займають. Незручно горіхи збирати. Ну і навіщо Території такі великі кущароки. В 3 ствола саме краще. Ось залишила в 4, також молоденький ось пагін залишила. І буде тут в 4 ствола. Можливо, ще ось отут залишу, щоб було так компактний, красивий кущик. Ну все, мої хороші, вже нічого не видно. Навели порядок і на городі, готові зустрічати зиму. Не хочеться, але потрібно. <laughs> Бо наша земля також хоче зігрітися, щоб сніжок ліг товстим слоєм і прогрів всі наші рослинки, які знаходяться під землею. Так що порядочок у нас. Клубничка жива, фундучки обрізали, але не всі. Також, як будуть вихідні, в садочку там взагалі дуже сильно зарощені кущі. І це весною ми разом з вами обрізали. Отак швидко фундуки дають поросль, як і калина. 2 неділі пройшло, підходжу, уже позламувала поросль. Ще 2 недільки пройшло, уже знову повно порослі. Отак і на фундучку. Поросль фундука. Ось іще з останнього горіха. Десь скільки. Ой, оце нарізали. Скільки гілочок, таке хоч черенку та ще фундук розводь. Мабуть, черенками також можна розводити. Уже в темряві нічого не бачу. Отак. Так, це все спалимо. Не знаю, друзі, мабуть, і череночками можна розводити фундуки. Цибульки вирву на салат. Отак. Зараз забалабіню салатик.